Вітаю. У вас немає відчуття, що вас постійно дурять, обманюють або вводять в оману? Можете обрати собі будь-яке слово, або там не доказують вам, або бережуть ваші нерви. Немає такого відчуття? Є. Ну, якщо є, то я розкрию для вас ще одну таємницю того, де, можливо, нас з вами всіх обманюють. І ця тема стосується електроенергії. Ну, ми з вами платимо нижче європейських тарифів, нам про це постійно розповідають. Подивіться, подивіться, як там платять, як там платять. Правда, громадяни, які сміють при цьому сказати, так подивіться, скільки там платять зарплати, скільки там люди мають від держави. Ну, чиновники, як правило, сказали, що ви мало платите, і ушли в тінь. А те, що ви там починаєте до них апелювати, вони вас вже не чують. Це так, як часто на наукових конференціях буває. Знаєте, приходять деякі мої колеги, сам виступив і пішов. А те, що там після тебе, то його не цікавить. Такі конференції. Отак і чиновники. До речі, багато з них же вчені, ви ж знаєте, вони наукові ступені, вчені звання мають, да, там захищаються, дисертації пишуть під час війни, книги пишуть в 3 томах. Ну, все буває. Так ось, щодо електроенергії. Ви намагались колись дістатись питання або відповіді на питання, скільки коштує виробництво електроенергії на атомних електростанціях? Ну, от у нас є атомні електростанції, скільки там коштує кіловат електроенергії? Якщо ви думаєте, що кіловат електроенергії коштує трішки менше, ніж те, що ви платите, а ви платите, я так розумію, 4,32, то ви помиляєтесь. Атомна електростанція наскільки потужна, а джерело її енергії настільки, в принципі, недороге, що при обсягах виробництва електропотужності 1 кіловат – це пиль, пиль на роялі. Так от, деякі громадяни, я їм не дуже вірю, кажуть, що виробництво 1 кіловата електроенергії на атомній електростанції коштує 47 копійок. Ну, ми не будемо слухати якісь плітки, чутки, написані в коментарях, ми звернемось до офіційного джерела. І так, офіційне джерело, а це «Дзеркало тижня», посилаючись на своїх експертів, пише, що собівартість кіловата електроенергії українських атомних електростанцій без доставки становить, ну, складає 1 гривню 70 копійок. Це Енергоатом, Укренергоатом повідомив. Тобто офіційне джерело, яке дало відповідно коментар газеті, повідомило, що це 1 гривня 70 копійок. Тоді у вас виникає питання, а з якого це ви платите 4,32? А якщо промисловий тариф, то це ще дорожче. А якщо ось я заправляю електрокар, ну, заряджаю електрокар, то я плачу взагалі 17 гривень 50 копійок, інколи 17 гривень. Якщо повільна зарядка, то там 13 гривень.
Але в основному такі тарифи. Звідки вони беруться? Ну звідки вони? Ну добре, нехай це будуть за зарядки для електромобілів. До речі, тепер подумайте, скільки коштує собівартість бензину і чому ви заправляєтесь по 60, по 55 гривень. Якщо вартість електроенергії гривня 70, а я заправляю авто, заряджаю авто по 17 гривень, тобто в 10 разів більше. І тут ви скажете: стоп, ну це ще доставка електроенергії, це ще ж хтось заробляє на цьому. Добре, давайте з доставкою електроенергії розберемось. Собівартість виробництва кіловата електричної енергії за допомогою атомних електростанцій складає 1 гривню 70 копійок. Цей показник враховує податок на додану вартість, однак не враховує всі складові тарифу на доставку електроенергії до споживача та обслуговування енергетичної системи. Про це повідомив Енергоатом, коментуючи інформацію, що, мовляв, отримання додаткового доходу Енергоатомом у зв'язку з підвищенням тарифів на електроенергію. Тобто деякі громадяни, а це публікація від, зараз скажу, від 14 червня 2024 року, деякі громадяни тоді засумнівались, що, можливо, просто Енергоатом має надприбутки. І ось Енергоатом виступив і сказав, що, вибачте, які надприбутки? Ми? Надприбутки? Та ви що? Та надприбутки можуть бути тільки в Укрпошти, де очільники отримують по мільйону зарплати. Ну, до війни було 1 300 000, 1 200 000. От під час війни там я бачив дохід в 600-700 тисяч, в 400 тисяч, потім здекларували, що і це державне підприємство, я вибачаюсь, це не людина власник бізнесу, це не людина, яка бізнес свій заснувала і заробляє стільки, скільки може заробити. Це підприємство державне. Так от в Енергоатомі кажуть, які? У нас надприбутки, та ми в збиток працюємо. В збиток. Не вірите? Будь ласка. А собівартість електроенергії на Енергоатомі. Що вони пояснили? Хочемо надати до цього незалежні висновки експертів енергоринку. Собівартість 1 кВт від Енергоатома гривня 70, а ще 3 гривні 25 копійок з ПДВ – це витрати на передачу, розподіл та постачання. Тариф на передачу складає 0,63 гривні на кіловат, а також сюди закладений прибуток та ОСР та Укренерго на розвиток мережі. Ви ще зрозуміли? Я перечитаю. І так, додатково 3 гривні 25 копійок – це витрати на передачу, розподіл та постачання. Передача, розподіл та постачання. Яка відмінність між цими словами? От ви в себе в невеликому місті або в селі, або в місті отримуєте електроенергію. Яка відмінність між словом постачання, передача і споживання електроенергії? Ну, напевно, це фахівці розкажуть. Напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте, як це. Я, чесно, не дуже розумію. Кіловат електроенергії гривня 70, хоча злі язики кажуть, що насправді це 50 копійок.
Але до цього кіловата ще накидають 3 гривні 25 копійок через те, що електроенергія добіжить до вас. Хто розуміється трішечки в енергосистемах, той усвідомлює, що такий тариф 3,25 доданий до виробництва електроенергії занадто високий. І оце питання розвитку енергомереж, я вибачаюсь, але наскільки мені відомо, дуже багато енергогенеруючих компаній і обленерго належить не нам з вами, а належить приватним особам. Тоді виникає питання, а чому я, як громадянин України, повинен сплачувати розвиток їхнього бізнесу, розвиток доходів і так далі? На це є держава. Держава, яка бере у нас податки. І держава, по ідеї, повинна компенсувати цим людям, якщо їхній бізнес такий неприбутковий, вона повинна, держава, забезпечити мені, громадяну, який платить податки, який платить, зверніть увагу, ПДВ, допомогу і субсидіювання розвитку мереж. І якби держава дійсно розвивала це, і якби держава дійсно забезпечувала це, то і контроль держави був би над державними коштами. Тому що сидить окремо взятий чиновник, і він відповідає за підпис, який він ставить. І якби держава витрачала на розвиток електромереж для нас з вами, то тоді, повірте, на підприємствах, які належать сьогодні олігархам, а це правда, були б і контролі, і система нагляду, і аудити, і куди витрачаються кошти, і так далі. Тому що передавалися б державні гроші. А так, передаємо ми їм гроші, і вони безконтрольні. Розвивали якусь мережу, не розвивали, замінили десь щось, не замінили і так далі. І от при цьому всьому ви скажете: стоп, хлопче, ну ти такий якийсь експерт дивний, у нас же дуже багато зруйнованих енергопотужностей, їх же потрібно відновлювати там, ну і так далі. На це я вам відповім. В Молдові, яка сьогодні потерпає від нестачі електроенергії, нещодавно, а буквально це вчора, підвищили тариф на електроенергію. Тепер громадяни Молдови будуть платити вдвічі більше. А вдвічі більше це 9 гривень 40 копійок. Ну, звісно, в їхніх грошах, бо вчора в мене один був на каналі, який <laughs> знайшов мені проблему, каже, в Молдові не ходять гривні, ти брешеш. <laughs> Друзі, я перекладаю, щоб ви не лізли в інтернет і не шукали, скільки це в леях, скільки це в гривнях. Так ось, вони вдвічі їм збільшили тариф, і тепер у них 9 гривень 40 копійок. Тобто до збільшення вони платили фактично, чи там 9,70, я не пам'ятаю, орієнтовно 5 гривень. Що це означає? Це означає, що громадяни Молдови, які не мають власних енергогенеруючих ресурсів, не мають такої кількості гідроелектростанцій, атомних електростанцій. До речі, напишіть в коментарях, чи є в Молдові атомні гідроелектростанції, і скільки їх там на душу населення, питому вагу. Так ось, вони, очевидно, імпортують електроенергію, тобто вони беруть її звідкись. І виходить, що якщо ти купуєш для громадян електроенергію, то вона коштує там 4 гривні 80 копійок. А коли в тебе є власні атомні електростанції, то виходить, що ти своїм громадянам впарюєш електроенергію по 4 гривні 32 копійки і хочеш ще збільшити до 6. Як вам така економіка? Не здається вам, що може нам легше здати в оренду атомні електростанції західним компаніям, а потім із західних компаній отримувати електроенергію? То хоч не будуть нам напарювати про доставку, про те, про се, тому що атомні електростанції будуть у нас. А якщо ми їм в оренду здамо електростанції, то ми ще отримуємо дуже серйозну знижку, тому що це наші потужності. Можливо, так треба хазяйнувати, бо я бачу, що хазяйнують дуже дивно. Беруть у держави через систему приватизації державні потужні підприємства, а потім виставляють нас всіх на рахунок. Раніше в 90-х це називалось «виставить на счетчик». Не здається вам, що сьогодні на нашому лічильнику виставлені рахунки, які насправді є тільки надприбутками тих, хто вкрав, можливо, а можливо просто неправильно держава передала, а можливо нечесно прихватизував собі енергосистеми України. І в результаті є нібито державні компанії, які нібито повинні забезпечувати нам доступ до енергоресурсів, а насправді ці енергоресурси належать не народу України. І приватні компанії можуть робити і виставляти тарифи будь-які. І ви скажете: стоп, а де ж тут держава? Ну держава ж має захистити своїх громадян. Відповідь: має. Але коли від олігархів частина парламенту, то хто буде за вами взагалі турбуватись, за вас, за вашу безпеку енергетичну, за ваш гаманець, за ваші витрати? Ніхто турбуватись не буде. Тому що великі дяді і тьоті домовляються там між собою. А ви просто повинні платити. Бо якщо ви не будете платити, то ті великі дяді і тьоті домовились також і про систему того, як у вас взяти, якщо ви не платите. І не платити у вас не вийде. У такій державі ми живемо. Ви хотіли капіталізму, ви говорили про те, що різні моделі соціальної держави для вас не працюють, бо це комунізм, бо це ще щось там. Ну, будь ласка, ось вам капіталізм. Тільки капіталізм в європейських країнах контролюється державою. І держава на те і існує, щоб люди, які можуть заробляти, заробляли. Але щоб люди, які можуть заробляти, не оббирали народ.
користуючись монополіями, тому що ви не можете собі в будинку поставити динамо-машину і крутити колеса. Хоча до цього все йде. Люди намагаються відмежуватися повністю від держави, люди намагаються встановити енергозберігаючі технології, сонячні панелі, генератори і так далі, і так далі, щоб не платити олігархам, щоб не сплачувати нічого і бути незалежним. Але повірте мені, як тільки це досягне критичної маси, одразу знайде держава, як отих людей, які постановлювали сонячні панелі і так далі, як їх також нагнути. Зокрема, може бути податок на сонячні панелі. Будь ласка, без проблем даю от пораду, що можна ще зробити. Можна встановити податок на землю вищий, тобто в тебе будинок, в тебе є панелі, будь ласка, на тобі податок. І все одно ці гроші будуть йти в руки тих, хто їх може взяти. Тому вони надбагаті, вони надуспішні, а ви залежні і змушені сплачувати. Така держава. Сподіваюсь, що після війни будуть люди, будуть розв'язані руки у чиновників, можливо, прийдуть більш чесні люди, люди, які не представляють олігархат, і вони розберуться з цією системою. Тому що це не європейський підхід, коли якась кількість, невелика кількість сімей в Україні просто оббирає всіх інших. Це схоже на дань. Дань, яку колись хазарам платили київські люди. Я проти цього, і я дуже сподіваюся, що рано чи пізно ситуація ця зміниться, і ми, якщо й будемо платити високі тарифи, то з нами будуть ділитися отими надприбутками, як з громадянами, і ми будемо отримувати, відповідно, гідну зарплату. А коли в Україні 50% громадян живе на дохід менший за 20-25 тисяч гривень, і при цьому нам розповідають про європейські тарифи, це як мінімум несправедливо. А ми чуємо постійно від наших чиновників про справедливий світ. То давайте будемо будувати справедливий світ і відносно наших громадян. Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу, лайки, дизлайки, все це вітається. Головне, не будьте байдужими. Бережіть себе.